Що таке благодать? Бо дуже багато людей це все змішують, сплутують і думають, що благодать – це е, можеш жити як хочеш, грішиш і робиш все те, що тобі захочеться, бо вже ж там помер на хресті і забрав усі прокляття, всі гріхи. І це така ілюзія, що виключені мозги, ти грішиш, ти не маєш бути грішним. Якщо Бог забрав твої гріхи, ти маєш прощення, маєш прийти до нього, покаятися і змінювати своє життя, а не грішить, блудить і робить різну розпусту, перекручувати Слово Боже. Бо Бог каже, що той, хто перекрутить, добавить або убавить, того я заберу ім'я із, дер... із книги життя, вичеркну його. А благодать, істинна благодать – це церква. Ісус вмирав за свою церкву, за живу церкву, яку ворота аду не здолають її, Ісус каже. Щас попаде в будівлю ракета там чи дрон, зруйнувалася будівля, а жива церква із живих камінчиків, із людей по всьому світу, як може здолати ворота аду? Ніяк. І благодать – це цінити своє життя, життя своїх близьких, рідних, любити їх, любити тих, хто привів тебе до живої церкви, бути слухняним у Домі Божому, слухати Слово Боже і виконувати його. Вірте в Слово Боже, прийміть Слово Боже, живіть Словом Божим і приєднуйтесь до Слова Божого. І кінець всякому прокляттю, всяким проблемам у житті є благодать. І це коли ти маєш хліб насущний кожен день, і ти можеш з ним ділитися. Апостол Петро каже, що покоріться під міцну Божу руку, щоб він вас свого часу повищив, покладіть на нього вашу журбу, щоб він, бо він опікується вами, будьте тверезі, пильнуйте, ваш супротивник диявол ходить, рикаючи, як лев, що шукає кого пожерти. Противтесь йому, тверді в вірі, знавши, що ті самі муки трапляються й вашому братству по світі, а Бог всякої благодаті, що покликав вас до вічної слави своєї в Христі, нехай сам удосконалить вас, хто трохи потерпів, хай упевнить, зміцнить, уґрунтує, йому слава і влада на вічні віки. Тому я вас запрошую до міжнародної місії Слово Боже на курс Слово Боже.